Всім привіт! Ви на каналі Vladi Toys. І сьогодні у нас на огляді гра "Тропічний переполох". Переполох у джунглях. Звірята розгубилися і тепер не можуть знайти один одного. У цій грі ви допоможете звірятам зібратися в пари, а той, хто збере найбільше звірят разом, стане переможцем. У коробці 50 карток з зображеннями тварин, дзвоник та правила гри. Тропічний переполох – це швидка карткова гра зі дзвоником. Вона підходить для гравців від 5 років. Партія займе від 5 до 10 хвилин. У тропічний переполох можуть грати 2, 3 або 4 гравці. Щоб підготуватися до гри, ретельно перемішайте колоду карток. Дзвоник поставте в центрі столу, так, щоб усім було зручно на нього натискати. Тепер розкладіть картки. Кожен гравець отримує 3 картки, які потрібно покласти сорочкою вгору. Підготовка завершена. Тепер ви готові до гри. По черзі перевертайте картки. Щойно ви побачите двох однакових звірят, мерщій тисніть на дзвоник. Той, хто встиг першим, забирає картки собі. На місця, що звільнилися, покладіть картки з основної колоди. Якщо гравець натиснув на дзвоник, коли не було двох однакових карток, він пропускає хід. Це означає, що гравець не перевертає картку та не тисне на дзвоник. Гра продовжується, поки не вичерпається вся колода. Як тільки останні картки зібрані, гра завершується. Гравці підраховують зібраних звірят. Перемагає той, хто зібрав найбільше. Рецепт чесної гри. Не підглядайте у свої картки. Якщо якась картка випадково перевернулась, покладіть її під низ основної колоди та замініть на іншу. Це був Тропічний переполох. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити інші новинки. До зустрічі!